Що ти, папа?
Що ти хочеш?
Мені скучно.
Бери роби, лоп- лопату бери роби. Тобі скучно.
Це в мене одне в житті розвлечення.
Все, йди. Мені ще не, не, не твої нерви.
Я прийшла тобі помагати, пап.
Ти бери собі роби, помагай.
А що мені тут помагати?
Бери лопату, копай там, ти там хотіла копати, копай, бери.
Копать?
Що хочеш ти роби?
Де копать?
Ну там ти хотіла копати.
Ні, я хотіла копати там, де ти.
Копай.
Ти убереш, я потім прийду покопаю. Це скільки бур'яну? Бачиш, скільки бур'яну? Це бур'ян? Це трава, пап.
Де трава?
Ось о.
Бур'ян.
Трава — це бур'ян. Я б оце в подвір'ї кругом на городі траву б ту посіяла і визивала б якогось там мастера, щоб він її косив. І бігала б по травички собі і не парилась.